Вітаю, проект релокації «Рідні», і сьогодні продовжуємо нашу бізнес-екскурсію. Е, Йдемо в гості в стоматологічну клініку сто дев'ятнадцять.
Почати бізнес з нуля або одразу два у Франківську не дуже важко, бо тут гарні люди. Але його почати важко у будь-якому місті. Морально важко, бо досі іде війна, в тебе не може просто бути натхнення того, яке було, наприклад, п'ять років назад. Але ти мусиш працювати, бо ми просто повинні щось робити, не сидіти і плакати. А коли я шукала квартиру, виклала сторіс, і мені написали місцеві е, люди, студенти медичного університету, майбутній лікар-гінеколог і косметолог. Вони, вони мені написали: Юля, ми хочемо вам допомогти. І я вам чесно скажу, я не знаю, чи зробила би я те саме, якщо б ситуація була навпаки. <laughs> Можливо, навіть ні. Вони мене зустріли, вони віддали свою квартиру мені безкоштовно, моїй сім'ї на місяць. Вони допомогли отримати перші серйозні знайомства з дуже цікавими бізнесменами. Вони намагались надавати яке, якесь таке тепло, завдяки якому я не захотіла вже, ну, до ніякого міста. Я вже як одинадцять років лікар-стоматолог, в мене власна клініка сто дев'ятнадцять у місті Харків. А також я є власником першого українського бренду натуральної зубної пасти. Також ми робимо засоби гігієни. Все це являється дуже натуральним не тільки на словах, тому що в мене є син, йому одинадцять років, у нього є астма і, по-перше за все, це був продукт для нього. І тільки потім це стало <laughs> другою справою мого життя. Також ми виробляємо ополіскувач, спрей, жуйку, льодяник без цукру та бальзам для губ. В планах було ще зробити зубні щітки, але це трішки пізніше. Я перевезла частково клініку і частково виробництво, але виробництво я перевезла десь процентів, десь відсотків тридцять, тому що я, я розуміла, що не зможу взяти велику оренду одразу, бо я не знаю, скільки буде замовлень і як поведуть себе партнери, з якими ми співпрацюємо. Я знайшла оренду і цю, і іншу через сайти, звичайні типу о ел ікс. Наразі я хочу перевести своє обладнання виробництва у більш, більше приміщення, тому що закази пішли, їх багато, <laughs> дякувати всім. І тому мені просто треба знайти оренду дешевшу, але більшу. На сьогоднішній день для виробництва мені потрібно десь квадратів двісті п'ятдесят хоча б, але оренда має бути недорогої комерції. Два дні тому ми звернулися у мерію, та зам мера, дуже приємна людина, пообіцяла моїй директорці допомогти з пошуком приміщення.
Сюди приїхало моїх людей десь п'ятнадцять чоловік. Ще стільки ж залишилось у Харкові. Ще деякі сидять по різних містах, бо в них така праця онлайн. Пару чоловік виїхало за кордон. Я перевезла сюди тридцять п'ять процентів клініки, процентів тридцять виробництва. Мені трішки не вистачає асистентів та різноробочих на виробництво. Я намагаюся шукати місцевих, бо це дуже круто, <laughs> тому що вони, ми їх навчаємо, як ми працюємо, вони нас навчають, як ви тут живете. Це такий обмін досвідом. І вже на сьогодні в мене асистент тут у клініці місцева дівчинка з Івано-Франківська. Ми шукаємо ринок збуту будь-де, особливо у Франківську, бо ми тут почали, ми зробили льодяники жовто-блакитні, Born in Kharkiv, Made in Івано-Франківськ. Получили дуже гарний відгук і одразу пішли замовлення та пропозиції від середнього бізнесу. Тому вже на сьогодні ми є у деяких кав'ярнях, кафешках, магазинах. В мене працює харківська клініка, вона так працює, що ми тут заздримо, там просто нікуди записатись, бо багато хто виїхав. І вони, ну, приходять з такою вдячністю, що ми відчинені, але до нас прилітала ракета біля входу, але, дякувати Богу, вона була пуста, вона не, не зірвалась. Якщо б зірвалась, то не, не було будинку. Вони працюють кожен день, з дев'ятої мінімум до сьомої. Працювати у Харкові дуже небезпечно. Я кажу їм це кожен день. Я бачу, як вони всі змінились, бо <laughs> я бачу, що вони не мають страха, бо вони змирились з такою ситуацією, що якщо воно прилетить, то така моя доля. І от з такою думкою вони виходять. Причому, я вам скажу, річ іде не там о студентах чи якихось там, я не знаю, дуже літніх людях. Це йде річ там о дуже професійному хірургу, наприклад, який може ставити будь-які складності імпланти, або мій анестезіолог, який проводить операцію, а потім їде на передову, щоб допомагати пораненим там. Я гадаю, що Івано-Франківськ – це місто, яке стане мені рідним, і я в ньому буду залишатись ще дуже довго.